Всім привіт! Сьогодні 11 березня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Пропонуємо вашій увазі погружний насос фортеця НПФ 2, як заявляє виробник, із покращеними характеристиками. Як бачимо, забір води йде от зверху. І технічні характеристики, друзі. Зупинимося. Даний насос на 220 вольт. Рекомендую, щоб насос проробив 60 хвилин, тобто годину, а півгодини відпочивав. І тоді буде досить довго працювати даний насос і вас не підведе. Бачимо, який номінальний напір 60 метрів, максимальний 80. І так далі все розписано. Яка глибина? Глибина 3 метри, друзі. 3 метри — це занурення в воду. Не від поверхні, а іменно занурення в воду. Так що, друзі, кого цікавлять погружні насоси, заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми при можливості йдемо на зустріч. І там підберете той погружний насос, який вам більше підійде. Всім гарних покупок. До мирного неба. Номер телефона 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефону.